Друзі, всім привіт! З вами BiGGudi. Сьогоднішнє відео – це відео огляду нового патчу 1.6.0. Сьогодні 07.11.24 рік, тому поїхали дивитися, що нам новенького завезли розробники і які є зараз актуальні новини. Але перед початком відео прошу тебе, підпишись на YouTube канал, підпишись на Twitch канал. Нас на YouTube вже майже 1000, і тобто це вже дуже крутий результат, тому дякую, що ви зі мною. Поїхали дивитися патч. Нам тут розробники розказують про виставку спільноти, тобто, як я зрозумів, це була якась виставка, де люди скидали свої скріншоти, і от на кожному сервері є один з переможців, але я за цим не слідкував, тому навіть не знаю, що це і взагалі, що воно робилося. Якщо комусь цікаво, можете почитати, подивитися. Далі в нас перший місяць у Солізіумі, це суха статистика, як я зрозумів, таких всяких там, скільки Малакайрас вбив людей, скільки там ПВП кілів. Ну, тобто це така звичайна статистика про успіхи Throne and Liberty. Далі, оце вже цікаво. Подія доставки податку. Це, коротше, буде на серверах дуже прикольна штука, каравани. Тобто гільдії зможуть, як тут написано, правлячі гільдії можуть запланувати доставку податків між 14:00 і годиною ночі за місцевим серверним часом. Тобто гільдія встановлює, коли буде проведено цей івент, і тобто можна буде вести караван з салантами і з люцентами. І люди, які будуть на них нападати, як тут з опису зрозуміло, зможуть отримати винагороду, щедру винагороду у вигляді люцента і саланта. Однак, якщо атакуючий гравець перешкоджає доставці, винагорода буде розподілена між усіма учасниками поза альянсом перших захисників. Тобто, якщо клан везе караван, ніхто не нападає, клан отримує сам всю цю нагороду і його альянс, як я зрозумів, так само. Але якщо на них будуть нападати, тобто якийсь відсоток від цієї суми буде також іти і тим, хто нападає. Тобто прикольний, по ідеї, івент такий, розрахований на масовий двіж, тому, по ідеї, повинно бути прикольно, подивимося, як воно буде. Ще в цьому я участі не приймав. Також не можу вам сказати, що як воно буде, але звучить досить круто. Наступне. Подія облоги замку. Нарешті нам дали інформацію, коли буде облога замку. Перша подія Castle Siege розпочнеться 17 листопада. Тобто зараз у нас 7.11, через 10 днів. У нас є 10 днів, щоб, скажімо так, підготуватися до облоги і провести її круто. Подивимося, як вона буде, але це такий, скажімо так, івент, який всі чекають, і він дуже крутий, повинен бути дуже прикольний. Тут є опис, як це все робиться, облогові руїни відіграють вирішальну роль, тобто тут розписані правила, якщо комусь цікаво, можете подивитися, почитати, ознайомитися з цією всією інформацією.
Все. Це весь патч, який у нас був. Просто нам розказали за таку звичайну суху статистику, як я зрозумів, і все. Це весь патч, новенького нічого немає. Подивимось, що буде в наступних патчах, але всі ми розуміємо, що саме облога — це, напевно, найважливіший і перший івент, який всі чекають. Дякую всім за увагу, друзі. Також не забувайте підписуватись на Twitch, проводимо стріми кожен будній день. Дякую всім, па-па.